Друзі, вітаю вас. Відводок пересаджуємо в крутий вулик. Вулик з сітчастим дном. Дуже чудово перезимувала сім'я в цьому вулику. Вже в лежаку ось такий вулик. Я вам ще більше скажу, сітчате дно і без верхнього льоточка. Як вам? Ну що, ліземо, шуруємо ось такі рамочки, ставимо. Відводок чудовий. Так, але, але, але для чудового відводка чудові корма потрібні. Е, взяток є, я вже казав в минулих відео, але зараз зробимо так, щоб не тільки взяток, а щоб бджола мала корми, відразу нікуди не летячи. Е, відводком це в нас на розвиток сімей на наступний рік. Чудова рамочка, чудова рамочка. Е, дуже багато медових рамок, але завелась міль. Завелась міль. І треба згодовувати ці рамки. Молі дуже багато, я вам скажу. Дуже. Їздили на змагання і не вледіли. Так, рамочка є. Рамочка є медова. Ну що, пересаджуємо. Пересаджуємо наш відводок. Так, цей вулик стане на це місце. Так, що тут є? Є. Прибрали. Бджоли мало. Бджоли мало, дуже мало. Ще менше, ніж в першому відводку. Так, що тут? Рутовська рамка. Вона нам не потрібна. Рутовська не потрібна. Струсуємо бджолу отак. Струсили повністю рутовську рамку, прибрали. Не потрібна. Так, є, є. Ой, бджола, я вам скажу, не дуже спокійна. Мед старий, перга, яйце, матки не бачу. Так, переставляємо. Переставляємо. Поїхали далі, дивимося. Меду багатенько для відводків. Так. На виході. Розплід на виході. Чудова рамочка, якщо вийде молода бджола. Оце рамочка такі для відводків. Чотири рамочки, і це повноцінний відводок. Середину гнізда. Хай зігрівають його. Дивимося, що.
Перга. Зборні відводки. Перга тут не повинна бути. Перга тут не повинна бути. Це збор... збірні відводки. Збірні відводки з кожного вулика по рамочці. Дістав з яйцем. Ще й матки не бачу. Якщо будуть виводити, маток не бачу, друзі. Личинка. Я маток не бачу. Це збірні відводки з різних сімей. Рутовська рамка. Не потрібна вона тут. Є матка. Ось матка. І чудова, чудова маточка. Ставимо її ось сюди. Матка чудова, здоровенька. Рутовська рамка, ми потім її... І це рутовська, чи що? Не годиться. Перга. Струшуємо. Бджола висить. Це пергова рамка. Все, наприск меду. Не потрібно. Прибираємо. Рутовську прибираємо. Так. Давайте поставимо ще пару рамок медових. Ось таких медових. Відкриємо, щоб і матки було де сіяти, і корма у бджіл були. Все відкриваємо і вставляємо. Є десь і краще в мене рамки, але, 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 але шукати часу немає, зовсім немає часу. Сьогодні їдемо ще на інший точок. Коли приїдемо, не знаю. Так, є. Раз, два. Відкриваємо. Матка здоровенька, мені сподобалась. Маточка. Люблю такі матки, які здорові. А маленькі оці ройові, вони нікому не потрібні.
Так, це є, також є. Вставляємо. Раз, два, підвигаємо. Три, чотири. Так, сюди б заставну поставити. Давайте ще рамку поставимо.